Кожна європейська держава, здається, нарешті усвідомила, що за чинного режиму в Ерефії безпека стала відносною. І тому багато країн у терміновому порядку переглядають свої військові доктрини, припускаючи можливе власне залучення до поточного конфлікту. Про деякі такі країни і що там конкретно вони переглядають, поговоримо у цьому відео. Чому я вважаю, що вам воно може бути корисним? Тому що треба розуміти, в якому напрямку рухається та чи інша країна, в якій просто зараз ви перебуваєте, ну, якщо ви є українцем за кордоном. Щоб розуміти, де можна лишитися надовше, де можна лишитися на короткий час, де взагалі краще не залишатися, якщо враховувати певні інформаційні хвилі. І нехай ці новини безпосередньо вас наразі не стосуються, але опосередковано вони можуть впливати на вас, ваші сім'ї, ваших дітей і так далі. Тому будьте пильними, слухайте уважно і робіть правильні висновки. Парламент Литви схвалив реформу призову. До армії братимуть тепер після школи. Литовський Сейм після дебатів четвертого червня остаточно схвалив реформу призову до армії, яка передбачає, що молодь призиватимуть одразу після закінчення школи. Це рішення підтримав вісімдесят один депутат. Про це пише «Європейська правда» з посиланням на місцеве видання. Схвалені поправки до закону про загальний військовий обов'язок і військову службу в Литві передбачають, що на військову службу призиватимуть у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років, тобто після випуску зі школи. Після призову литовська молодь не зможе вступити до університету, доки не завершить військову службу. Інше нововведення стосується різних строків служби. Литовських призовників призиватимуть на дев'ять місяців, але залежно від потреб Збройних сил Литви, цей термін може бути скорочений до шести місяців. А ще у Литві торік за ухилення від військової служби виписали чотирнадцять тисяч штрафів. Водночас випускники університетів зі спеціальностями, яких немає в армії або яким не навчають, наприклад, фахівці з авіоніки, інженери, медики, призиватимуться на три місяці для базової військової підготовки. Передбачається, що вони стануть частиною активного резерву на випадок кризових ситуацій. Міністерство національної оборони Литви ще минулого року підготувало пропозицію реформи призову, але вона викликала опір через те, що передбачала альтернативну службу для студентів університетів, тому це положення виключили. Як уточнює литовське видання, зміни до закону набудуть чинності у дві тисячі двадцять шостому році.
Раніше глава ем зе ес Литви Габріелюс Ландсбергіс виступив за запровадження в Литві загального призову. Водночас прем'єр-міністерка Литви Інгріда Шимоніте заявила, що обговорення питання про обов'язковий призов жінок до армії слід відкласти на пізніший термін. Ще про одну країну поговоримо. У Латвії посилили покарання за умисне ухилення від мобілізації. Сейм Латвії ухвалив в остаточному читанні поправки до кримінального закону країни, які серед іншого посилюють кримінальне покарання за навмисне ухилення від мобілізації. Як передає Укрінформ, про це повідомляє Делфі з посиланням на прес-службу Сейму. Умисне ухилення від мобілізації особи, яка підлягає мобілізації у зв'язку із заходами цивільної оборони, тепер каратиметься позбавленням волі на строк до одного року. Ухилення військовослужбовця запасу, резервіста або земесарга, бійця земесардзя, добровольчих загонів, які виконують функції Національної гвардії, каратиметься позбавленням волі на строк до трьох років. Нині закон передбачає інші покарання, зокрема короткострокове ув'язнення, пробаційний нагляд, громадські роботи чи штраф. Гадаю, висновки щодо безпеки перебування в тій чи іншій країні ви зможете зробити самостійно. Якщо відео було вам корисним, прошу, будь ласка, поставити йому лайк і підписатися на YouTube канал Ільїнойс, бо тут я намагаюся тримати вас у курсі усіх важливих новин для українців за кордоном. Дякую, що зі мною, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.